Друзі, знову вітаю! І надалі ми розглядаємо перші матчі першого кола одна шістдесят четверта Ролан Гаррос у жінок. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші неймовірні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам наперед, багато разів. Дякую і буду ще, ще і ще дякувати, тому що це дуже важливо. Ви найкращі. Отже, у цьому блокові, ви вже про деякі матчі здогадались із назви, ми поговоримо ще про низку ігор, які вже відомі. А відомі вже практично всі, згідно з розкладу регламенту першого кола відкритого чемпіонату Франції на кортах Ролан Гаррос в Парижі. двадцять п'ятого травня у неділю стартує основна сітка. Звісно, всі матчі двадцять п'ятого не будуть. Матчі розбиті на два, а можливо навіть і на три дні, як мінімум. Плюс не забувайте, що втручається погода, втручаються дощі. Отже, я не буду більше затримувати вашого часу, буду починати і скажу відразу, у цьому блокові у мене шість матчів і шість моїх варіантів прогнозів на них. Мухова Паркс. Знаєте, тут є у мене два варіанти, чесно скажу. Один прямо направлений на впевнену і достатньо швидку перемогу Мухової. Кароліна перемагає і тотал менше дев'ятнадцять з половиною, один сімдесят сім. А другий ще більш обережний, тотал менше двадцяти. Просто тотал менше двадцяти. Тут на всяк випадок, якщо вдруг зненацька щось з Кароліною станеться. Ви скажете, і з Алісією Паркс може щось статися? Так, це дійсно. Але я хочу підстрахуватись. Тотал менше двадцяти, один шістдесят два. Тут і два нуль на користь Мухової підпадає, але впевнених два нуль. Наприклад, як мінімум шість чотири, шість три. Так і на відповідь Паркс, якщо з переляку зіграє представниця Америки щось неймовірне. Ось тільки в цьому випадку. Але мені більше подобається перемога Мухової, тотал менше дев'ятнадцять з половиною за один сімдесят сім. Далі Паоліні, Джасмін зустрічається в першому колі з китаянкою Юе Юань. Тут Схопивша зірку у себе дома в Римі, Джасмін Паоліні на всіх шпальтах газет і журналів, е, трішки може захандрити десь і не то щоб занервувати, а просто розслабитись після неймовірної яскравої зіркової перемоги в Римі. Так, уже багато часу пройшло після Риму, я все розумію, але все одно вона ще під впливом, повірте. І десь китаянка дасть бій в одному з сетів, тому перемога Паоліні, але через тотал більше шістнадцять з половиною, один сімдесят один мій вибір. Осака Бадоса. Ну, друзі, це неймовірний матч, як для першого кола, погодьтесь. Найомі Осака і Паула Бадоса дві достатньо медійні таких особи в світі тенісу жіночого. І е, я не побоюсь того слова, дві красуні, особливо Паула Бадоса. Е, всі видання тільки пишуть то про Осаку, то про Бадосу, то про Швьонтак, то про Соболенко, про Світоліну нашу багато також пишуть. Основні такі медійні особи в жіночому тенісі. Що Бадоса, що Осака. Завжди на слуху, завжди на виду. І тому я вважаю, що це один із самих цікавих і яскравих матчів першого кола. Погодьтесь. Я навіть без коментарів тут беру тотал більше. Тотал більше двадцяти з половиною, один і шість, Осака Бадоса. Бачите, даже буки зі мною згодні. Не я з ними, а вони зі мною. Тотал більше двадцяти з половиною, один і шість рівно. Далі. Що я буду брати далі? Гауф Гадецький. Ну, австралійка Гадецький, я вам скажу, так і хочеться спитати, яке вона має відношення до ґрунту? Ну, ніякого, чесно кажучи. А Гоуф показала непогано. По-перше, непогану гру, непоганий теніс в Римі та й в Мадриді. Мені здається, що нема ніяких причин вважати, що будуть якісь проблеми у Коко в матчі проти австралійки Гадецькі. Чи Гадекі взагалі її можна називати. Ну, я називаю так, як бачу. Гадецькі.
Я вибираю, друзі, досить швидку і впевнену перемогу Гоуф. Перемога Коко Гоуф, тотал менше сімнадцять з половиною, один шістдесят шість. Так, і ще я вибрав тут матч Джен Павлюченкова. Так само скажу, неймовірно швидка і достатньо впевнена перемога китаянки Кен Вен Джень. Перемога Джен і тотал менше дев'ятнадцять з половиною, один дев'яносто шість. Класний прогноз, я вважаю, ось на цей матч. Ну і шостий прогноз СОБОЛЕНКО-РАХІМОВА. Я би так назвав це дербі диктатур. Диктатура вусатого таракана і плішивої білої блідної молі. Блідна моль проти вусатого картопляного таракана. Пісающая девушка в австралійській салатниці проти представниці москальських болот. Ну, що сказати? Сказати нема чого. Чесно кажучи, навіть не хотілося коментувати, але ж скажуть, що слабак. Ні, не слабак. Я тут просто беру, друзі, просто без коментарів. Тотал менше сімнадцяти геймів. Я там перебрав все по лінії і по різних Б К дивився, щоб його підібрати таке більш-менш підходяще. І е, знайшов, е, далеко не треба було шукати, з самого верху. Тільки відкривається лінія Б К по матчу Рахімова-Соболенко. Е, тотал менше сімнадцяти. Коефіцієнт один шістдесят вісім. Я тут е, натякаю на те, що Соболенко не треба буде більше сімнадцяти геймів, щоб пройти в друге коло. Пройти скрізь Рахімову. Чи через Рахімову. Ось такі мої думки. Дякую за увагу і повагу. Не забуваємо підписуватись на наш канал, YouTube канал MASTER CLASS, а також на телеграм-канал. Про нього трошки пізніше і для чого він служить. Нагадую, що ваші просто дорогоцінні і неймовірні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка, потужна мотивація і головний стимул для подальшої боротьби роботи. Дякую вам за це від душі.
Слава Україні, слава З С У! Скорішої нам перемоги над світовим рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. А тепер пару слів про телеграм-канал. Друзі, хто завітає до нашого телеграм-каналу, той першим буде знати про мої прогнози, тому що я спочатку там ділюся скріншотами з моїх прогнозів, а потім уже тут готую відео на YouTube. І, до речі, хто підписаний на телеграм-канал, той заощаджує п'ять, десять, а іноді і більше хвилин свого дорогоцінного часу. Ем, тому, хто не любить слухати довгих промов моїх тут на YouTube, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само дай посилання на всі мої соціальні мережі. І ви будете заощаджувати дуже багато е, особистого часу. Це дуже зручно. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з відео. Друзі, користуйтесь, це для вас. Дякую за підтримку, активність, за перегляди. До зустрічі всім, па-па.